Жити в легкості, бути наповненою, отримувати задоволення, а не просто механічно виконувати задачі життя, підвищити самооцінку, вийти із залежності, почати другий медовий місяць з чоловіком. За все це відповідає наш другий енергетичний центр, друга чакра. І не тільки за це, бо стан другої чакри впливає дуже багато на інших проявлень в нашому житті, на рівень нашого мислення, на наші думки, на наші почуття, на наші стани. І саме з активації другої чакри ми будемо працювати весь березень на вечірніх класах кундаліні йоги онлайн. Кожен тиждень ми будемо зцілювати, очищувати, пробуджувати другу чакру через різні аспекти, підходи завдяки кріям кундаліні йоги, які мають різні впливи на енергетичний центр другої чакри. Бо кундаліні йога, вона працює одночасно з рівнем тіла, емоцій, психіки і духу. І ми не просто саме в березні будемо активувати другу чакру, бо це розквіт жіночності, сексуальності і краси. Якщо у жінки розкрита друга чакра, то вона насолоджується від себе, свого життя, наповнена і магнетично приваблива. І світ це точно відчуває. Опис практик кундаліні йоги в березні на другу чакру я розмістила в описі під цим відео. І там же інформація, як потрапити на класи кундаліні йоги онлайн. Запрошую стати впевненою, привабливою, не виходячи із дому, бо класи кундаліні йоги йдуть онлайн. Зустріньте цю весну в контакті зі своїм тілом, енергією і любов'ю до себе.